Так, всім доброго дня. Сьогодні лікували рибу малахітовим зеленим. Дивіться, яка вода зелена. Після зимовки пролікували рибу. Десь на 100 кубів я дав 50 грам, 60. Тут дивіться, яка вода тече зелена. Розбавив я десь 100 грам. Ну, і так на 3 літри води. Але половину вилив, більше не лею, бо боюся. Не знаю. Попробую спочатку трошки менше, що воно скаже. І зразу подаю воду і викачую. Хто знає, скільки давати, пишіть, підказуйте. Бо мені казали, що можна до грама давати на один куб води. Так, проходить у нас далі заміна води. Вода вже не є така зелена. Тут працює скімер.
Так, вода вже не є така зелена, як була скоріше. Думаю, що риба вже пролікувалася. Заміню воду і має бути все добре.